В діагностиці роду дерева мають значення. В залежності від того, яке дерево проявляє образ роду на зараз, можна визначити стан роду. Якщо хочете спробувати, тоді прикрийте очі, зробіть вдих-видих, розслабте тіло. І прямо зараз нехай проявиться перед вашими очима у вигляді образу те дерево, яке відповідає образу вашого роду на зараз. Зверніть увагу, що це за дерево. Спробуйте визначити. Дуб, ялина, яблуня, чи, можливо, щось інше. В залежності від цього можна відразу зрозуміти, в якому стані рід. Якщо дерево гарне, зелене, багато гілля, відсутнє сухе гілля, сухі листочки, пошкодження, значить, рід в досить хорошому стані. А якщо ж дерево плодове і є на ньому плоди, тоді зараз ви можете отримати дари роду. А те, що рід напрацював, воно зараз може бути вашим. І особливо зверніть увагу, якщо у вас дерево хвойне, тому що це знак того, що рід тягне енергію, і з родом бажано попрацювати. Тому що саме хвойні дерева вказують на те, що енергія йде не до вас, а від вас. Надіюсь, було корисно і до нових зустрічей!